Так, всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні в нас 29 листопада. Хочеться побалакати трошки про ціни на кукурудзу, на соняшник, на сою. Заїхати глянути на свою кукурузку, що там, як вона себе почуває, яка в неї волога, заміряти, чи не чорніє зерно, подивитися і приймати якесь рішення, <clears throat> виходячи із цін, виходячи з ситуації, що нам далі робити, чи косити її, чи залишати її в полі до весни. <clears throat> Так що по цінам соняшник пішов вгору в нас. 15 500 на королівському смаку ціна по безналу, 13 тисяч за налічку. Оце там <clears throat> в них на місці на королівському смаку. Соответственно, ну, з місця нам тут дають за базу 48 масло, все остальне в базі дають від 12 700 до 13 200 за налічку з міста. По кукурузі. По кукурузі ситуація така, що на суху, на базову кукурузу, в принципі, ціна <clears throat> більш-менш адекватна, в районі 110 доларів. Дають за вологу до 14,5, ну і все остальне в базі. Ну і, звичайно, без амброзії. Але за вологу кукурузу сьогодні дзвонили до мене там <clears throat> з Дніпра хлопці, і з Миколаєва хлопці, то на вологу плюс-мінус 20% ціна в районі 2000 гривень. Якщо 20 волога, 2000 гривень з міста. Готові забирати як із склада, так і з поля, в принципі, якщо нормальний під'їзд. По безналу, якщо чесно, не знайшов я, хто бере її зараз по безналу. По безналу ціни тільки в порту знаю. <clears throat> З доставкою на порт десь в районі 175 доларів за базу. <clears throat> Там, де є доработка, досушка, то, звісно, ціни на досушку там нормальні. Там десь виходить в районі 220 гривень за тоннопроцент висушить, мінус вес від всушки, то виходить, там теж не дуже весело. Плюс логістика туди. В принципі, як на мене, якщо нема своїх машин, немає смисла нанімати машини і везти туди на рені. Так як воно плюс-мінус та на та й виходить. З міста, я ж кажу, 110 доларів <coughs> плюс-мінус за базу тобі дають.
Так що якось так. Зараз заїдемо на поле, покажу вам, заміряємо кукурузу, остаємося, дивимося. А, забув ще сказати по сої. Соя теж трошки піднялася в ціні, десь теж около 13 тисяч за налічку. Соя зараз, я так поняв, востребована в базових показниках, так що я думаю, що на неї ціна ще буде рости. Так, заїжджаємо на кукурузку. Наконец-то невозможно було сюди заїхати. Мокро було, сиро. Сьогодні в нас ночі стало на мороз. Було мінус 3 морозу. Трошки земля підмерзла, що можна ходити, їздити. Приїхали подивитися на кукурузку, <clears throat> як вона себе тут почуває. Чи немає чорної кукурузи, що з нею робити. Вирвемо пару качанчиків, поміряємо влагу. Це гібрид у нас P8567 від компанії Pioneer. Так що мені подобається, <clears throat> що вона вся кукуруза висить донизу, тобто стоячої немає. Качанів стоячих немає. І за що цього немає чорної кукурузи, тобто вона висить, все стікає і не чорніє. Що не може не радувати. Вершочок оцей, звісно, да, він буде чорніть. Ну, головне, що зерно нормальне, не чорне. Все як має бути. Тобто пройшовся, я жодної чорної не знайшов. Та й думаємо, що з нею робити. Зараз вирвемо пару качанчиків, заміряємо влагу і покажу вам, яка влага на 29 листопада. Так, ну, обрушили ми пару качанчиків. Зараз поміряємо влагу. Напоминаю, гібрид 8567, ФАО 290. Ось він знаходиться у нас. Зараз подивимося. 21. 21 перед цими всіми дощами і туманами, в принципі, там було 25, 28. <clears throat> Нічого він особо не набрав. Естественно, нічого ж і не скинув. Ну, передають нас далі там морози на вихідні, там мінус 7, мінус 8.
Не знаю, ще заїду контрольно, тоді вже як будуть там сильніші морози, зроблю замір. Подивимося, може, вона чуть вимерзне, не знаю. Я ж кажу, якщо чесно, я ніколи ще не оставляв її на зиму, до такого времени ніколи не дотягував. Ну, такі зложились обставини, що в цьому році прийшлось залишити там величеньку площу. Це один гібрид, ще в нас остався 9911, там взагалі 440 ФАО. Ще в нас залишився МОЗ 36А, там 300 ФАО, ну, влага більша, ніж 440. І там кусочки різні, там гібриди Піонера теж там ще пооставалося, коротше, то багатенько. <clears throat> Так що заїдемо ще, подивимось на них. А на цьому, я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарі, як ви думаєте, чи заїжджати її з морозами косить, чи оставляти її вже до весни, ждати до весни. Ось ви бачите, тут село, ось буквально 20 метрів вже хати. Тобто тут всю зиму, естественно, буде працювати. Чи може її до снігів все ж таки скосити? Напишіть, будь ласка, свою думку, підкажіть, як ви вважаєте. Так що всім дякую за увагу. До побачення.